Друзі, доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі Мінітрактор точка ю а. І давайте ми з вами сьогодні подивимось на трактор Solis двадцять шість Extra та на його нову ціну. Ми з вами знаходимось на одному з торгівельних майданчиків компанії «Міні-Агро». По Україні у нас їх таких шістнадцять торгівельних підприємств. І сьогодні у нас гарна новина для тих, хто мав бажання придбати ось такого тракторця Solis двадцять шість Extra з колією сто двадцять сантиметрів, але ж то грошей бракувало, то не знав, купувати такий чи брати китайця. Ну, нагадаю, що Міні-Агро є офіційний імпортер міні-тракторів Solis та тракторів Solis великих в Україну. І давайте почнемо про двадцять шостий Solis. Що це взагалі за трактор і хто його купує? Почну з того, що фізичні особи, підприємці або просто фізичні особи, які обробляють землю, невеличкі фермери, просто власники невеличких домогосподарств купують зазвичай китайські трактори на двадцять чотири коника для того, щоб обробляти свою землю, невеликі клаптики, по сусідах працювати. Є фанати е, беушної японської техніки. Ну і є гурмани. Що купують гурмани? Соліси, друзі. Соліси. Чому так? Соліс двадцять шість серед двадцять четвертих тракторів, мабуть, на українському ринку найдорожчий. За що цього? Огляди ви бачили, все ви про нього вже знаєте. І е, так, він коштує як Dongfeng, так, він дорожчий, ніж Lovol чи SHIFENG, але ж у нього є певні переваги. І ці трактори купують люди, які, ну як, які, по-перше, хочуть якісне. Це як телефон. Можна купувати iPhone, можна купувати Motorola, можна Meizu, можна ще що-небудь. Все залежить від того, скільки ви грошей бажаєте витратити на купівлю телефону або міні-трактора, друзі. І соліси у нас дуже багато купують фермери, у яких це допоміжний трактор. Крім великих тракторів, у них є ферми, де вони тримають худобу і де ці тракторці використовуються майже цілодобово роками. Ми вам, до речі, ну, зробимо та покажемо огляд міні-тракторів Solis, які за чотири роки напрацювали по вісім з половиною тисяч мотогодин в одному господарстві, працюючи цілодобово. Е, майже не один китаєць е, так не використовується власниками. Тому перше, хто купує Соліси двадцять шість, це бізнес. Бізнес купує для того, щоб не ковирятися в тракторі, а воно працювало. Де якість має, ну, найбільше значення. Це перша категорія клієнтів. Друга категорія клієнтів. Небагато землі, е- декілька десятків соток або навіть дванадцять соток. І потрібен просто трактор, трактор. Але є кошти, але хочеться самостійно працювати на тракторі. І люди, які мають можливість фінансову, купують зразу якісне. Купують Соліси двадцять шість, працюють роками і теж дуже задоволені. Причому вони, такі клієнти, мало знімають відео, не викладають, ну вони просто цим не займаються. Вони просто кайфують від того, що працюють на чудовому тракторі, і це їм дуже приємно. Але є категорія клієнтів у нас, які приїжджають, катаються на китайських тракторах, на двадцять четвертих. Причому на всіх, і на Оріонах, і на Донфенгах, і на Шифенгах, і на Ловолах. Поїздили, покатались, кажуть, да, класний трактор, хороший. А ми кажемо, а ну на Солісі проїдьтесь. Вони сідають на Соліс двадцять шостий, прокатались і кажуть, ну, це взагалі інший світ, інший трактор, але ж він суттєво дорожчий, будемо брати китайця Ловола, чи Оріона, чи Булата, чи Донфенга. І до недавнього часу у нас Екстра двадцять шостий Соліс мав ціну вісім сімсот доларів. Але ж посиділи, порахували. У нас ще є трошки залишки двадцять третього року тракторів, і ми вирішили на ці трактори, до, до речі, кількість їх обмежена, знизити ціну. І на сьогодні ось такий красавчик, двадцять шостий Solis Extra, у нас коштує сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це Ціна нижча, ніж вісім тисяч доларів. Причому нагадаю, що це можна придбати в кредит, якщо трохи бракує коштів. Це можна щастя придбати за безготівковий розрахунок. Ну, це більш для бізнесу цікаво, там, де треба з П Д В купувати за безготівку. Ну і для фізособ. Тому, друзі, під відео посилання на наш сайт, де актуальна ціна в гривні цього трактора. Ніяких предоплат ми ні від кого не вимагаємо. Доставка у нас до воріт безкоштовно. На сайті в закладинці контакти є е, телефони та адреси всіх наших торгівельних підприємств. Тому, якщо зацікавлені в придбанні такого тракторця, компанія «Міні-Агро» з торгівельною мережею по Україні з власною чекає вас. І обов'язково, якщо ви сумніваєтесь, що вам саме купувати, то треба завітати на торгівельний майданчик компанії «Міні-Агро» і самостійно потестувати, покататись на різних тракторцях. До речі, Соліси двадцять шість, вони є в дуже великій кількості комплектацій. До речі, по всій мережі вони стоять. Чим ще екстра цікаво, на неї можна докупити потім кабіну. Вона є як окреме, окремий е, девайс. Ось ще екстрачка. Екстри є у нас з дугою безпеки також. Є узенькі соліси з метровою колією, теж з дугою безпеки, є без, є з боковими кулісами, ну, але це таке, чи варто переплачувати, ну, комусь для зручності е, подобається бокова куліска. Тому, друзі, трактори Solis від компанії «Міні-Агро». Якщо хтось не в курсі або забув, на цьому ж моєму каналі є плейліст «Трактори Solis», і там відосів за останні чотири роки, як ми почали їх імпортувати в Україну, до біса. Тому на сайті ви можете подивитися характеристики, але нагадаю, що це, по суті, трактор індійського виробництва заводу Соналіка, але ж на багатьох ринках світу азіатських цей трактор продається під брендом Янмар. А це відомий японський бренд, і всі його дуже багато разів чули і дуже добре знають і по малих, і по великих тракторах.
Тому завітайте в Міні-Агро, особисто тестуйте трактори Solis з японським двигуном Mitsubishi, економічні, ергономічні, класнючі трактори і отримуйте задоволення від роботи на землі або на фермі, або взагалі у нас були випадки, коли великі фермери купували своїм дітям такі трактора, щоб привчати дітей до обробки землі. Він з трьохточкою, на нього вішається будь-яке або встановлюється навісне обладнання, так само, як на китайські трактори. І Solis двадцять шість екстра за новою ціною. Це просто бомба. Лайк, підписочка. На зв'язку, друзі.